Добрий ранок, привіт всім! Починаємо новий влог. Ми вчора, хто дивився вчорашній влог, ми з Алісою ходили на набережну, було вітряно. Бачу, що місцеві так трішки готуються, обрізають дерева. Вчора ми на набережну йшли, бачили, така гірка зрізано, зрізаних гілочок лежала, якісь кущі зрізані, гілки з дерева. От щойно проходила біля коледжу, також купа гілок лежала, тож якось трішки готуються місцеві до е, якоїсь негоди. І нам вчора власниця наших апартаментів написала, вона нам в минулому році перед е, тайфуном завжди писала, ну вона всім, е, хто проживає в будинку, я так розумію, таке повідомлення про всяк випадок попереджує, коли знає, що є, буде якась негода, якісь є попередження. Отож і вчора ми отримали від неї повідомлення, що з двадцять другого числа, а це в нас вже завтра, будуть сильні дощі, запасатися а, їжею, тому що будуть перебої і в магазинах. Ну, е, таке повідомлення вона в минулому році перед тим, як був сильний вітер, тайфун, вона нам <laughs> присилала, попереджала, що про всяк випадок запасіться. І тоді так і було, великі супермаркети. Е, ну, дуже сильний дощ, бо ми не їздили, а ось ці міні-маркети, що біля нас, Вінмарт, Мунмілк, вони були навіть напівпорожні, тому що всю їжу розкупляли, а нових поставок в міні-маркети не було, тому що із-за негоди також були якісь перебої, скажімо так. От я вчора закупилася, зробила таку, такий запас продуктів, я вам вчора показувала, і на базар ходила, і в магазині була, щось купувала, що приготувати одразу, щось на потім. Ну, загалом, тож якщо завтра буде дощ, а я бачу, що велика вірогідність, що він може ще й сьогодні розпочатися, тому що небо таке затягнуте і ту сторону, і туди. Ось бачу, то потрібно буде зараз, бачите, який вітер. Ну, можливо, <laughs> можливо, ви скажете, що не так то й сильно вітряно, але, знаєте, з моря воно дуже добре дує. І якщо має бути якийсь ем, тайфун або якесь штормове попередження, ми чуємо, то потрібно запасатися продуктами про всяк випадок. От, ну добре, це все, що хотіла сказати на зараз. Ми йдемо в кав'ярню зустрітися з друзями, попити каву.
А потім будемо думати, чим займатися решту дня. Ще я хотіла піти сьогодні роздрукувати завдання для Аліси, бо в нас вже закінчилися роздруківочки. Якщо буде негода, будемо сидіти цілими днями вдома, то щоб було нам чим займатися. Мені здається, ми тут застрягли, тому що йде дощ на вулиці, а ми без парасольки, ми ось так безпечно вийшли, дощовики не взяли. Вже година дня, Женя побіг додому, був <laughs> такий розрив. Він встиг. Я сподіваюся. Ну, дощу не було. Він вийшов, дощу не було, а чи добіг без дощу, то не знаю. От, і що? І тепер ми очікуємо, коли закінчиться дощ, хоча б трішки припиниться, щоб йти додому, бо якщо ні, то доведеться викликати таксі, щоб нас довезло таксі додому, машина, бо під дощом мокнути не хочеться. От, так що ось такі у нас справи. Не одних нас. Друзі теж кажуть, що їх власники попереджають не виходити, закуплятися продуктами, тому що завтра вночі має бути пік. Якийсь шторм має бути. Ну, побачимо, як воно буде. Буде видно. Дощ хоч трішечки припинився, і ми екстрено зібралися, щоб добігти додому, поки розрив, бо є вирогідність, що ми тут застрягнемо аж до самісінького вечора, поки воно буде все крапати. О, зовсім немає дощу, супер. Нам прийшла посилочка, для нас загадка, що там всередині. Зараз будемо відчиняти, дивитися, що там таке, бо ми не в курсі. О, Аліса, що це там таке? О, Боже! Що тут таке тато поназамовляв? Це що за страшилки такі?
Вот.
Боже, це що, до Хеллоуіна?
Так.
Так. Будемо розпаковувати, міряти?
Так.
Ну, давай.
Е, я тільки не знаю, як їх сіяти.
Зараз відчинимо.
Ти друга, я перший.
Добре, я друга, а ти першу.
Ти будеш ходити.
В масці?
Ось такі. А я ось такі.
Та ні, ти що? Ти що, я таке чудовисько на себе не одягну. А ти одягнеш?
Я ось такі. Ось таку мені більш подобається. Така на більш подобається.
Така найбільш подобається? А ну, давай ну. А ну. О, Боже мій, оце то да.
Одіни.
Я ні, я не буду таке на себе одягати.
Та я хочу подивитись.
А другу міряєш?
Та ні.
А ну, ну давай другу.
Халат. Давай.
Діставай її звідси. Боже. Оце страхіттячко.
Вонюся там.
Не па-, неприємно пахне, так?
Тата, одіни себе.
Боже, страхіття яке.
Диви, мам.
Сьогодні дощу більше так і не було. Ми прийшли додому, пообідали. От Аліса поспала, зараз на вулицю вийшла, ще вон, рюкзак взяла, ще зайду у магазин, ще дещо докуплю, що в мене закінчилося з продуктів. І обіцяють завтра, післязавтра, обіцяють сильну зливу, сильний вітер. Ну, вітер відчувається на вулиці так. А, я не скажу, що холодно, прохолодненько, але це приємна прохолода така з вітерцем, за такою температурою і ну, за таким вітерцем скучили. Якщо чесно, ці два дні досить комфортно на вулиці, сьогодні навіть двадцять вісім. Якщо вчора було тридцять градусів, то сьогодні двадцять вісім. Ну, для а, В'єтнаму, для ось міста Дананг, у нас всю, рахуйте, з майже з початку весни, все літо і біль-, сир-, ну, половину осені температура тридцять п'ять була майже щодня, там плюс-мінус, то зараз суттєво просіла температура, в'єтнамці вже так одягаються тепленько. О, ми поки що в шортах і футболках, ну, Аліса попросилася одягнутися, бо і кашляє, то я її одягла, щоб вона не мерзла, щоб їй було не холодно. Місцеві то вже гарненько одягаються, туристи ще ходять по-літньому, скажімо так. Тож, ось такі у нас справи. До речі, на вулиці людей набагато менше стало. Чи це із-за а, того, що просіла температура, чи то із-за погоди, чи то просто вже сезон наскільки е, низький, що туристів вже майже не залишилося. Але ось вчора, сьогодні людей майже немає на вулиці. Дуже мало. Так. Хочу взяти яйця. Вони у нас закінчилися. Упаковки мені поки що буде достатньо. По тридцять п'ять тисяч вони в магазині. На базарі, звісно, трішки дешевше було б, якби я туди пішла, але не йду, бо не хочу. Лінь мені йти на базар за, лише за яйцями. Що кілограм борошна я взяла тридцять п'ять тисяч донг, воно коштує, бо в мене також закінчується, нехай там буде про всяк випадок. Я не те, щоб <laughs> сильно запасаюсь чимось, але просто дійсно воно вдома в мене закінчується.
Візьму майонез, ми його дуже рідко купуємо, дуже рідко вживаємо, але в мене є бурячки. Я хочу їх зварити, зробити такий салатик. Я люблю їх саме з майонезом, тому візьму упаковочку двадцять п'ять тисяч донг, коштує сто тридцять грам. Так, ще й багетиків я взяла, Аліса проситься на набережну, але вітряно. Я то йти не хочу, зараз занесемо все додому і побачимо. Ходімо додому, занесемо, Аліса, всі наші покупки, а мені буде тяжко з цим ходити, потрібно занести додому. Тут ось, дивіться, сувенірна крамничка, все позамотували, пообв'язували, тому що готуються до шторму. До речі, на-, я вже говорила, так, ще хочу раз відзначити, що на вулицях людей дуже мало. Зазвичай в цей час ми виходимо гуляти на прогулянку, то людей просто, просто багато. А зараз, мабуть, на набережній будемо одні ми. Ну, така хвиля на морі, подивіться, як близько. Ну, я не думаю, що ви сильно пам'ятаєте, як воно то було, <laughs> але я вам говорю, що море дуже сильно близько підступило сюди до берега. В минулому році, в лютому, здається, січень, лютий, море прямо аж до набережної підступало, підмивало набережну, там її укріпляли. Дивіться, яка велетенська хвиля на морі. І вітряно, дуже-дуже вітряно. На набережній не так багато людей, слухайте, завжди оцей вагончик тут стояв, там якусь їжу, напої продають. Скільки ми ходимо, скільки він працював. А зараз ось його зачинили, мабуть, в рамках безпеки, все зачинили, мотузками прив'язали, укріпили, все чекають на шторм. Ну, побачимо, що воно буде завтра. Так, нарешті дійшли в мене руки до голубців. Хто не в темі, хто не в курсі, хто не дивився попередній влог, я нагадаю, а хто дивився, той розуміє, про що буде йти мова. Я планувала ще на вихідних зробити голубці і побачила лайфхак, як зручно попарити капусту. Потрібно, знаєте, не цілу капусту опускати в окріп, в кип'яток, а ось так відрізати частинку, корінчик, так, і оцю тверду частинку на капусті. У мене дві такі невеличкі капустинки, я так і зробила. І в мене вон там уже закипає водичка, я зараз ось так занурю. Це дає змогу ось так просто легенько, без ем, ну, складності відділити всі листочки капусти і тим самим не попікати собі всі пальчики. Я зараз спробую і поділюся з вами, як взагалі цей метод, чи працює, чи ні, і як мені було Саме таким методом це робити, тому що я завжди стандартно просто капустинку опускала в окріп, вона там собі бульк-бульк, я одною другою стороною її там попарила і обережно знімала листочки. Ну, а потім кожен листочок, ось цю тверду частинку ти починаєш ножиком зрізати. А це дає тобі змогу швидше це все зробити без того, щоб кожен листочок перебирати, а ось цю просто тверду частинку там пускаєш на посмажити, протушкувати, салатик зробити, ну кому вже як завгодно. У мене вже водичка закипіла, тож зараз опускаю капусту і все вам розповім. Так, ну що можу сказати? Ну це і правда трішки легше, легенько відділяються листочки. Можна зараз верхні повідділяти і ще на трішки опустити знов цей качанчик у воду. Так і зроблю. Так, ну що ж, загалом хочу сказати, що мені цей метод сподобався. Для мене завжди, знаєте, <laughs> таким випробуванням в приготуванні голубців є саме з капустою морока, але такий метод полегшує це все. Тож зараз накручу це все і на завтра вже буде готовенький обід. Не буду ламати голову, що готувати завтра в день. Так, ну що ж, голубчики тушкуються, обід на завтра буде, і на цій чудовій ноті я буду завершувати це відео. <laughs> Ще раз повторюю, що мені цей метод отак впоратися з капустою набагато-набагато більше сподобався. В подальшому тільки цей метод буду і використовувати. Я досить швидко все зробила і сама просто в шоці, бо в мене зазвичай півдня йшло на те, щоб приготувати голубці. А тут я за сорок хвилин швиденько все зробила, впоралася. Отож, на цьому закінчую це відео. Бажаю всім смачного, гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.